Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. З назви цього відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я розкажу про те, що мені дійсно знадобилося у пологовому, відштовхуючись від того списку, по якому я збиралася. Відео зі списком речей у пологовий у мене є на каналі, ви можете його вже переглянути. А сьогодні давайте пройдемося по цьому ж списочку, і я розповім, що мені дійсно знадобилося, а що можна було і не брати з собою. І почнемо ми з речей для себе. По-перше, зрозуміло, що обмінна карта, вона потрібна, це 100%, без неї вас не знаю, чи приймуть у пологовий, не знаю, як це відбувається без неї, але вона точно потрібна. Із документів мені знадобився ще паспорт, але я так розумію, що можна ще показувати його у Дії, якщо потрібні комусь ці дані. Блокнот і ручка мені не знадобилися. Зарядне для телефону – так, пакет для речей, у яких приїду. Так, до речі, це дуже класно, що я його взяла, тому що одразу у приймальному відділенні мені сказали перевдягнутися, і я просто склала у той пакетик всі свої речі, в яких я прийшла з вулиці, і поклала у свою прозору сумку, яку купувала, щоб покласти туди речі у пологовий. Також знадобився пакет для брудних речей, це теж зручно, ну і зрозуміло, що він потрібен. Халат. Насправді халат я одягнула два рази, ну, мабуть, так, він потрібен. Перший раз це я у приймальному відділенні, коли перевдягнулася в ночнушку, і зверху я накинула халат, і в ньому я йшла до родзалу. І другий раз це коли я виходила єдиний раз з палати за ті 3 дні, які перебувала у пологовому. Мені треба було сходити у акушерський пункт, там запитати дещо, і я теж, щоб вийти у коридор, накинула халат, але в принципі можна накинути і щось інше. Або просто навіть піти у ночнушці, бо там пусті коридори, ніхто по ним, крім лікарів, в принципі, не ходить. Далі, дві нічні сорочки для годуючих. Це так, це прям must have, беріть собі на заміточку. Однієї мені б не вистачило, тому що першу, у якій я народжувала, вона, звісно, забруднилася під час пологів, і потім я просто перевдягнулася у чистеньку, в якій вже була наступні 2,5 дня. І, до речі, було зручно, що вона для годуючих тут відстібалася, і було зручно годувати. Нічого не треба було видумувати, нікуди задирати. Хоча, в принципі, якщо вам буде не лінь, то можна і щось інше вдягнути, але кожного разу так задирати прямо знизу, не знаю, чи буде вам зручно. Можливо, щоб тут був великий виріз і можна було так спускати. Ну, думайте, кому вже як зручно готувати, це вже справа кожного. Мені було класно з цими ночнушками. Топ для годування теж однозначно так, я рекомендую, тому що перші дні можна без нього, а коли вже груди починають наповнюватися, то якби треба їх підтримувати. Тому топ потрібен, а так як ти постійно годуєш цим молозивом, дитинка сильно не наїдається, постійно хоче їсти, тому Топ – це зручно. Топ – це топ. Так, гумові капці. Однозначно так, бо у них зручно ходити в душ як мінімум, і під час пологів, поки ти там ходиш по родзалу з переймами, щось може кудись витекти, вибачте за подробиці, потекти і так далі, тому точно потрібні. Домашні капці я ще брала, звичайні такі мої рожеві, пухнасті. Мені було в них зручно, бо я ходила у душ цих, вони після душу, в гумових маю на увазі, вони після душу були мокрі, тому я перевдягалася потім м'якенькі, сухенькі, і мені так було зручно. Одноразові пелюшки 60 на 90, 15 штук тут написано, ну я використала максимум 5, але я знаю історії, коли дівчата використовували більше. Не знаю, навіщо у мене пішло штучок 5. Постільна білизна. Я брала з собою два комплекти, так написано у списку в пологовий. Один я використала у родзалі, я на ньому народжувала, можна сказати. І беріть такий, який буде потім не шкода, якщо він не відпереться, бо у мене не все відібралося, знову ж, вибачте за подробиці, але залишилося трохи крові. І другий комплект я брала двоспальний, бо знала, що буду з чоловіком у палаті у сімейній, але там була своя постіль, тому ми свою не використовували. Але я думаю, якщо брати індивідуальну палату, не сімейну, то, можливо, там і знадобиться постіль. Не просто ж так вони пишуть у списку. Одноразові трусики Тена. Дві упаковки в мене було, я дві рівно за 2,5 дні після пологів, які я знаходилася у пологовому, рівно дві пачки я використала. Це просто моя любов. Я дуже вдячна тій людині, яка їх придумала, бо я не знаю, з прокладками це, мабуть, була б біда, якщо чесно. Трусики просто вогонь. Так, нічні прокладки. Ну, я їх вже використовувала вдома, коли вже виділень було менше. У перші дні були трусики, але я не знала, що мені більше сподобається, чи зайдуть мені ці трусики, тому взяла і те, і те. Носки, труси, зрозуміло. Труси, до речі, не потрібні, якщо є трусики Тена. Накладки. І труси в мене, ну, навіть перед пологами, якщо ви їдете вже з переймами, ви вже народжуєте, то, в принципі, з мене їх одразу зняли і сказали більше не вдягати. Але раптом ви не народжуєте, раптом це тренувальні перейми, тому, я думаю, все одно треба мати з собою. Далі, накладки на унітаз. Спочатку <laughs> я намагалася кожного разу стелити собі накладку, якщо чесно, але, ну, це просто нереально, коли в тебе перейми, тим паче це лікарня, там все стерильно, в тебе індивідуальний свій унітаз. Перший час так я ними користувалася, потім вже. Туалетний папір, 2 рулона. Ну, у мене у лікарні скрізь був свій туалетний папір, тобто той, який я взяла з дому, ми не використовували. Паперові рушники, 2 рулона. Достатньо було б одного рулону, якщо чесно. Ми ними витирали ручки. Ну, свої руки я маю на увазі. Вологий туалетний папір.
Ой, це просто ще один такий пунктик, на якому я б поставила знак оклику. Це просто теж спасіння, ним набагато зручніше користуватися і набагато приємніше. Після пологів це просто, просто паличка-виручалочка. Йдемо далі. Рідке мило для рук. Дві штуки було написано у списку. Ми використали одне, ну як використали, трошечки, там, ну, руки мили, все, 2,5 дні, що там багато треба, то можна не брати дві штуки. Далі мікролакс. Мені так і не знадобились ці мікроклізми, це обійшлося без них. Лактаційні вкладиші так, тому що молочко тече, але насправді у пологовому воно ще не сильно тече, та все одно потрібно підкладати, бо трохи щось виділяється, це молозиво, і ну, все ж таки, щоб не псувати собі, не бруднити нижню білизну, то нехай будуть. Далі, пурелан для сосків. Так, це теж паличка-виручалочка. Перші дні, коли малюк ще не пристосувався смоктати як потрібно, він там їх і накусує, і щось з ними тільки не робить з тими сосками, тому пурелан так. До речі, його можна не змивати перед готуванням, тому це взагалі зручно. Зубна паста так, зубна щітка так, ну сюди ж я віднесу ще гель для душу, там гель для інтимної гігієни, що вам там потрібно, чим ви зазвичай користуєтеся, шампунь, ось це все, звичайно, так. Бальзам для губ. Так, я брала два Кармекс, він такий ріденький, трошки липкий, тому під час самих пологів мені було некомфортно з ним. І, звичайну помадку брала з Yves Rocher, вона класна і сухі губи після неї, ну, наскільки це можливо, і мені було зручніше з нею. Далі, косметика на виписку, то зрозуміло, то якщо, ну, хто як хоче. Посуд. Посуд так знадобився, тому що у лікарні, я не знаю, можливо, якщо попросити, то вони б давали свій, але просили наш посуд і у нього насипали їжу. Але у палаті сімейній, там у шухлядці стояв посуд, тобто можна було використовувати і його, я не знаю, як у інших палатах, мені здається, там немає посуду, тому треба брати. Ну і мені було комфортніше зі своєї там тарілки їсти і зі своєї чашки пити. Перекуси. Перекуси дуже знадобилися, тому що я народила о 22:47, а сніданок був десь о 9 ранку, який приносили у палату, і на сніданок там ще молочні каші дають. Я молоко, в принципі, не п'ю, тому ось ці от перекуси, які ми взяли з собою з дому, дуже-дуже були у нагоді, і після пологів хочеться їсти. Нас перевели через 2 години з родзалу у палату, і я вже там накинулась на цю їжу, їла все, що в нас було. <laughs> Так, вода. 6 пляшечок по 0,5.
0,7 зі спортивною помпочкою. І ще ми брали декілька по 1,5 літра. І цього не вистачило. Чоловік ходив на якийсь там день, на другий, мабуть, ходив ще за водою. Одяг на виписку, зрозуміло. Далі переходимо ми до речей малюка. І так, три шапочки. Так, одну зразу розглядайте як мінус, <laughs> яку одразу одягають після того, як малюк народився, вона її зразу в пакетик з брудними речами потім кладете, тому на неї дуже розраховувати не треба. Далі в мене було три шапочки, використовували ми дві, от одну одразу, а потім у іншій він був весь час у пологовому, і третю ми вдягнули на виписку. Все. Два чоловічка, два бодіка, двоє повзунків, антицарапки обов'язково, якщо у бодіках і у чоловічках немає цих закритих ручок, у нас, в принципі, вони були. І добре, тому що антицарапки, які я купувала ніби для новонароджених, вони були просто величезні, спадали, не трималися. Ну, взагалі, вони були гігантські. Я не знаю, Міші вже зараз майже 2 місяці, і він ще до них не доріс. Отак от носочки. Це зрозуміло. Пелюшки я брала з собою дві фланелеві, муслінову, ситцеву і непромокаючу. Непромокаючу я її стелила у це ліжечко, у цю люлічку, в яку кладуть дитинку у пологовому. Інші пеленочки теж знадобилися, підстеляти дуже зручно, щось там ними ще витирати теж зручно. Одяг на виписку то зрозуміло, конверт на виписку зрозуміло. Далі, ватні диски. Знадобилися, вмивали малюка кип'яченою водичкою. Ватні палички у пологовому мені не знадобилися, а вдома взагалі, ну я про це інше відео зніму. Вологі серветки дитячі знадобилися, бо у нашому пологовому не було гарячої води. Тому тільки серветки. Назальний аспіратор, ну, соплевідсос для носика не знадобився нам у пологовому. Пустушка у пологовому нам не знадобилася, бо я, ну тут дивіться самі, бо я вирішила не давати малюку соску до того часу, поки він не навчиться гарно смоктати сісю. Крем під підгузок. Так, нехай буде. Електронний термометр знадобився, звісно, треба міряти температурку кожного дня. Гель для миття не знадобився, бо, я вже казала, не було гарячої води. Підгузники 30 штук нам вистачило. Далі, для чоловіка. І так, документи і флюорографія. Це зрозуміло, це вам скажуть, мабуть, навіть у пологовому, які документи, що саме треба для чоловіка, тому що я так думаю, що у кожному пологовому свої якісь правила. Набір медичний «Славна» номер 2 також знадобився, чоловік його вдягнув, правда, не вдягав оцю на голову цей чепчик, як воно там називається, не знаю правильно. Ну, ви зрозуміли, цю шапочку.
Гумові капці, так, шорти, футболка, так, ми літом народжували. Зубна щітка, так, водичка і батончики. Батончики так, чоловік, в принципі, перекусував і під час моїх перейм, коли я себе ще добре почувала, то чому ні? Ось так мій список був складений на основі списку, який мені видали у пологовому. Також він складений на основі різних рекомендацій дівчат. І тепер, після того, як я вже народила, пройшов час, я вже точно можу сказати, що мені знадобилося, що було потрібно, що можна було не брати. Я думаю, це відео буде корисне комусь із вас, тому що я дивилася такі відео перед тим, як збирати сумки у пологовий, і користувалася порадами дівчат. Тому, будь ласка, беріть собі на заміточку мій список, і ось цей список, а не з того минулого відео, тому що тут саме те, що мені знадобилося. Хоча, якщо, наприклад, назальний аспіратор мені не знадобився, але вам може знадобитися, тому я навіть не знаю, тут вже індивідуально. Мені здається, краще, я так і поступила, мені здається, що краще більше скласти і потім воно не знадобиться, ніж воно знадобиться, а його не буде. Але вирішувати вам. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео було корисним, ставте пальчик угору і чекаю вас у себе в інстаграмі, бо там я буваю частіше. І там все, що я показую, це події, які відбуваються зі мною прямо тут і зараз. Тому до зустрічі там і до зустрічі у новому відео.